Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч в українській прем'єр-лізі, який відбувався дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був матч Чемпіонату України, Говерла у себе вдома. Команда приймала Шахтар Донецьк сім три. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч, який відбувався в Ужгороді. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо то по порядку. Е, В'ячеслав Грозний, головний тренер Говерли, ось така стартова одинадцятка була у господарів. Коваль, Люлька, Шимич, Акакпо, е, Ягодинський, е, Качараба, Тудосе, Фещук, Райчевич, е, М'якушко, е, Хльобас. Відповідно, це стартова одинадцятка Житомирської, У-, Ужгородської команди, перепрошую, Говерли. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Даріо Срна, Сергій Кривцов, Ярослав Ракицький, е, Шевчук, Тарас Степаненко, Марлос, Фред, Дуглас Коста, Алекс Тейшера та Олександр Гладкий. Це стартова одинадцятка в Донецького Шахтаря. Луїс Адріан, Віктор Коваленко, Дентіньо вийдуть у Шахтаря на другий тайм, Трухин, Каверин, Лухтанов вийдуть, відповідно, у Говерли на другий тайм. Ну що ж, друзі, давайте тепер про саму гру говорити. Матч був просто неймовірний тоді і справді. Все розпочалося з того, що Шахтар Донецьк відкриває рахунок вже на першій хвилині матчу, а все розпочалося з того, що Ярослав Ракицький. Все розпочалося з того, що Ярослав Ракицький дуже здорово пройшов по лівому флангу, зробив просто ідеальну подачу. Олександр Гладкий пробиває головою. Гол! один нуль. Шахтар Донецьк забиває гол. Гладкий. Ідеальна подача від Ярослава Ракицького. Гладкий пробиває та забиває. Забиває, рахунок у матчі відкрито. Шахтар, в принципі, контролював матч, більше Шахтар м'ячем, в принципі, володів. Більше, в принципі, Шахтар і атакував. Ось. Ну і другий м'яч в кінці кінців донечани забивають. Все розпочинається з того, що помилка відбувається. У Говерли обрізка, м'яч підхоплює Алекс Тейшера, він пробиває, м'яч влучає в стійку, добивання Дугласа Кости, гол! Дуглас Коста. Дуглас Коста забиває. Дуже здорово бразилець зіграв на добиванні. І рахунок стає вже два нуль на користь донецького Шахтаря. В принципі, донечани на цьому зупинятися не стали. І на вісімнадцятій хвилині матчу Олександр Гладкий оформлює дубль.
Олександр Гладкий оформлює дубль, дуже здорово донеччани розігрують кутовий, якщо не помиляюся, то Дуглас Коста е, ідеально робить подачу на дальню та стійку, да? А Гладкий спокійно, в принципі, і замикає. Спокійно, в принципі, замикає і робить рахунок у матчі три нуль к вісімнадцятій хвилині. Ось. Потім, до речі, буде ще заміна. Каверін поміняє Гудинського на двадцять другій хвилині матчу. три нуль, Гладкий після ідеального подачі, після ідеальної подачі Дугласа Кости переправляє м'яч в сітку воріт, відповідно, ужгородської команди. Ну і, в принципі, вже після того, як рахунок став три нуль на користь Шахтаря, здавалося, що біди не предвіщає, між Шахтаря були шанси, щоб четвертий м'яч забивати. Але Говерла показує характер. Говерла показує характер. сорок перша хвилина матчу. М'якушка. Яка же геніальна передача від М'якушка. Друзі, яка же геніальна передача від М'якушка. Просто це, друзі, геніальна передача. Це просто геніальна передача, яка розрізає весь захист Шахтаря. Хльобас виходить один на один, удар, гол! три один. Говерла забиває гол на останніх хвилинах першого тайму. Потім пригадується ще шанс Алекса Тейшейри на сорок третій хвилині матчу. В контратаці цей шанс був, але реалізувати свою нагоду донеччани не змогли. Дентіньо поміняє Шевчука. Ось, а Говерла заб'є. сорок сьома хвилина матчу. І Хльобас робить дубль. Е, все розпочалося з того, ідеальний, по-перше, там спочатку був сейв від е, Андрія П'ятова, але Хльобас грає на добивання, удар, гол! три два! Говерла повертається в цю гру. Говерла повертається в цю гру. Ну і після того, як рахунок стає вже два три, Говерла на такому емоційному піднесенні третій м'яч забиває. три три, М'якушка. М'якушка та Хльобас неймовірний, неймовірний просто матч. Провели, справді, М'якушка ідеально увірвався в штрафний майданчик, пробиває в ближній кут, гол! три три! Говерла робить камбек проти донецького Шахтаря. Луїс Адріано поміняє потім на п'ятдесят сьомій хвилині Дугласа Косту. Але Шахтар Донецьк все-таки свого, донеччани. Все-таки Шахтар свого доб'ється. Шахтар свого доб'ється на шістдесят третій хвилині матчу. Шахтар тиснув, Шахтар більше атакував. Шахтар... Шахтар забиває. Шахтар забиває, і це робить Ярослав Ракицький. Даріо Срна виконує подачу, м'яч доходить до Ярослава Ракицького, Ярослав Ракицький б'є гол!
Гол! Ярослав Ракицький! Ярослав Ракицький! Гол! чотири три Шахтар Донецьк забиває. І донеччани виходять уперед. Ну і таке мене відчуття, що це гол, ну не те, що прям надломав Говерло, ось гол Луїса Адріано. На сімдесят шостій хвилині Говерла все-таки надломив. Вітя Коваленко, геніальний просто пас від Віті, який виводить Луїса Адріано один на один, Луїс Адріано пробиває гол! Луїс Адріано! Бразилець робить рахунок у матчі п'ять три на користь Шахтаря. Ну і потім Шахтар ловить кураж. сімдесят восьма хвилина матчу, Тарас Степаненко забиває гол! Тарас Степаненко замикає просто Шевчука та робить рахунок у матчі шість три на користь донецької команди. Ні, це був Вітя Коваленко. Вітя Коваленко якраз то прострілював, був там рикошет від захисника Говерли. Тарас Степаненко доходить м'яч до Тараса, і Тарас вже у порожні ворота спокійно цей м'яч в сітку воріт заносить. Говерла все одно намагалася забити, там і стійка була, якщо не помиляюся, у Говерли. Ось, ні, не у Говерли, у Донецького Шахтаря. Була стійка, Говерла якраз стійка врятувала. Шахтар зупинятися не став, і ще й пенальті донечани заробили. Алекс Тейшейра на дев'яностій хвилині пробиває та забиває гол. сім три. Алекс Тейшейра реалізовує пенальті. Ось просто неймовірний матч. Шахтар вигравав три нуль. Потім Говерла робить якийсь просто неймовірний камбек. три три. При цьому якось швидко і справді, вже к п'ятдесят третій хвилині рахунок був три три. І Говерла, я вам хочу сказати, на такому піднесенні могли четвертий м'яч забивати. Але Шахтар потім заволоділа донецька команда ініціативою, гол і Ярослава Ракицького, ну а потім ще Луїс Адріано, Тарас Степаненко та Алекс Тейшейра ще забили, і Шахтар забиває чотири м'яча, і донеччани перемагають. Донеччани перемагають Говерло. Якщо так знаєте статистику вам сказати, да? То по ділу, по ділу все-таки Шахтар перемагає. Дивіться, двадцять два десять це удари по воротах, перевага у Шахтаря, дванадцять п'ять з ударами в площину перевага Шахтаря, дванадцять один за кутовими перевага Шахтаря і шістдесят п'ять на тридцять п'ять відсоток володіння м'ячем на користь Шахтаря. З Донецька, ну, в принципі, я ж кажу, По ділу. По ділу цифри на користь Шахтаря. Але Говерла, вони молодці, вони показали характер і при рахунку нуль три команда рук не опустила. Вони повернулися в цю гру, вони зробили камбек. Ну, але Шахтар... Е... Шахтар забиває чотири м'ячі у відповідь, і Шахтар, відповідно, перемагає. Неймовірно, до речі, тоді був, до речі, чемпіонат України. Неймовірно сильний чемпіонат, справді. Ось, і справді там кожен матч прям <laughs> важкий був. Ось, я думаю, тому якось так, друзі. Що ж, пригадали ми цей неймовірний матч. Говерла, Ужгород, Шахтар, Донецьк. три сім. Команда Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовніше для мене, щоб у вас все було добре. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.